Вітаю, друзі! Сьогодні ми проведемо терапевтичну медитацію на відкриття простору любові. І зараз повністю розслабтеся, розслабте своє тіло, дихайте, заплющіть очі і занурюйтеся у пространство. Спостерігайте, як розслабляється ваше горло. Коли вам не потрібно щось говорити, заплющте очі і залишайтеся у собі. Коли вам не потрібно озвучувати те, що вам хочеться говорити, ваше горло просто розслабляється. Відчувайте, як розслабляється ваше тіло, грудна клітка. І більше не потрібно набирати багато воздуху для того, щоб щось сказати. Занурюйтеся в глибину медитації, дихайте, закривайте очка, хто приєднався. Одночасно розслабляйте ділянку живота. Відчуйте, як ваш живіт округлюється на вдосі. Розслабте свій рот. Все ваше тіло абсолютно спокійне. І ви навіть можете дати команду своєму тілу і сказати: зараз не потрібно нічого робити, не потрібно рухати ногами, руками, просто бути в моменті, в медитації. Тіло, відпочинь. Дайте своєму тілу можливість відпочити декілька хвилин у медитації. І зараз відчуйте, начебто ви розширюєтеся в просторі часу. Начебто ви із стану зараз, ваше поле повільно розширюється. І ви можете уявити, як ви кидаєте камінчик в воду і починають іти круги, хвиля. Так і ви розширюєтеся зараз у просторі з кожним вдохом і видохом, з кожним глибоким циклом занурення у себе. Ваше поле, енергія починає розширюватись, вона охоплює все глибше і дальше.
Відчувайте, що ви із стану зараз розширяєтесь. Ваше поле охоплює ваше минуле, все ваше дитинство, все ваше внутріутробне дозрівання і весь процес вашого внутріутробного зачаття, усю ту інформацію, яка була у полі ваших батьків, ваших предків ще до вашого зачаття, всю ту інформацію, яку проживали батьки ваших батьків, до зачаття ще ваших батьків. Відчувайте, як ви своїм полем розширюєтеся глибоко у свою генетику, у родову систему. Дихайте зараз і одночасно ваше поле розширюється у майбутнє, у той досвід, у якому ви ще не були, у ті дні, де ви будете чути ще щось до тих людей, з якими ви ще зустрінетесь. Ваше минуле – це ліва сторона, ваше майбутнє – це права сторона. І ви одночасно, залишаючись в фокусі, в ділянці третього ока, відчуваєте, як ваш простір розширюється одночасно і вліво, і вправо одинаково. Відчувайте, як ваше поле охоплює майбутнє ваших дітей, внуків, правнуків, усіх тих, з ким будуть знайомитися ваші діти, всю ту інформацію, яку будуть чути ваші діти, правнуки і внуки, усі ті ситуації, які будуть проживати. І ваше поле напитує цих людей зараз. І для простору абсолютно немає різниці, чи ми говоримо про майбутнє, чи про теперішнє. Все відбувається у моменті. Як тільки ми подумали про майбутнє, у цей момент наша енергія переключається в інший вимір. Як тільки ми говоримо про минуле, вона в минулому. Так працює поле людини. І в залежності від того, про що частіше всього думає людина, про минуле, теперішнє чи майбутнє, там і його енергія. Він якби розширюється своїм полем у ті моменти, у ті етапи, у ті травми. Усвідомлюйте це зараз у цій медитації. Розслабте свій лоб, Вирівняйте своє дихання, увійдіть у стан спокою. Ви цілком і повністю відчуваєте свою присутність, одночасно перебуваючи у всіх плоскостях часу. Дихайте зараз. Все те, що проживало людство, накопичувалося у генетичному коді кожної людини. Усе те, що буде проживати людство, накопичується в генетичному коді. Ви відчуваєте, що люди мріють про щось, про що вони мріють. Ви вмієте ловити ці сигнали. Це одночасно програмує і вас, і ваше поле. Ви кожен одночасно йдете в колективні мрії, коли кожен мріє там про щось. І це формує код, інформаційне кодування простору. Інформація на всіх, і ви попадаєте у цей простір, і ви починаєте жити цими невидимими для вас програмами, хотіти того, що хочуть ваші друзі, сусіди. А сусіди, друзі хочуть тому, що хоче ще хтось. І такий ефект бумерангу. І просто зараз відчуйте це на рівні енергії. Жінка глибоко ловить поле, ловить всі коди, які дає простір. В жінці є канал, і завдяки якому вона відкривається полю. Просто більшість жінок в основі розширяють поле минулого. І чим частіше ви розширяєте поле минулого, тим більша вірогідність, що ваша енергія в минулому. В тих сюжетах, які були прожиті. А по факту цього немає. І коли ви думаєте про майбутнє, ваша енергія у майбутньому. Але те, про що люди думають в минулому чи в майбутньому, воно завжди є установками. Ви хочете повторити те, що було приємне в минулому, і не хочете повторити в минулому, майбутньому те, що було неприємно в минулому. Але це все про одне і те ж. Коли ви боїтеся, що це відбудеться знову, ви вже в майбутньому програмуєте свою реальність.
Дихайте. Відчувайте зараз фокус у ділянці третього ока. І одиниці людей у моменті уміють поєднати ліве і праве, уміють зрозуміти, а що зараз я відчуваю, а що я хочу тут і зараз, а що тут я бачу, а що зі мною відбувається. Одиниці людей думають про це. І тому саме в моменті зараз у людей мало енергії, вони її не приносять сюди. І тоді у них немає шансів змінити своє теперішнє. Енергетично вони обнулені для свого теперішнього. Вони блукають лабіринтами минулого або ідуть у майбутнє, якого не існує. І вся енергія розсіяна і там, і там. А що є тут? А що є зараз? Прямо в цю секунду, якщо б ви прямо зараз відчули, чи хоче ваше тіло співати, чи хоче ваше тіло розтягнутися, відкритися зараз, прямо зараз. Наша задача – задовільняти потреби в тут і зараз, а не десь там в майбутньому. Це і є істинним джерелом енергії. І було би дивно, якщо би ми хотіли поїсти і сказали: «Я поїм через тиждень». Подумайте про це. Було би дивно, якщо би ви схотіли сходити в туалет і сказали «через тиждень». Потреби в тут і зараз є у кожної людини, і вони мають бути задоволені, так як і базові потреби людини. Усвідомлюйте це прямо зараз, у моменті. І відчуйте зараз, глибоко всередині себе, свою потребу у любові. І весь цей час ви відкладали на потім, створю стосунки, потім буду любити, потім буду відкривати у собі почуття, потім, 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 і все на потім, життя на потім. І ви відклали своє щастя у чоловічо-жіночих стосунках, ви відклали свою потребу у любові. Але потреба у любові для жінки, особливо для жінки, це як повітря, яке ви вдихаєте зараз.
І коли жінка відчуває цей стан, вона творить. Вона є творцем. Уся її енергія розвивається у просторі. Відчувайте це зараз. Відчуйте цей стан, він усередині вас. Любов – це не про отримувати. Любов – це про віддавати. Увесь цей час ви хотіли отримати любов від когось, думаючи, що коли ви будете мати від когось, це вас наповнить, дасть вам сенси для життя. І коли ви повірите у те, що це є, ви зможете жити по-іншому. Любов – це я відчуваю, у мені вона є. І коли вона є, я не відчуваю потреби, щоб бути любимим. Тоді я не бажаю іншим, щоб бути любимими. Тоді я люблящий. І більшість хочуть, щоб їх любив хтось, залишаючись пустишками усередині. І вони залишаються в претензіях, в образах. І, можливо, ви забороняли собі когось любити, якщо ви не відчували, що ви можете відчути цю любов від тієї людини. І ви намагалися це знищити, забуваючи про те, що любов – це не про бути любимим. Любов – це бути люблячим, це відчувати себе, своє тіло, свій ресурс. Усвідомлюйте, що зараз відбувається у ваших стосунках із партнером, які вимоги, які претензії, чи чекаєте ви любов, чи чекаєте ви ті квіти, що ви чекаєте від людей, що вони вам мають дати. Чи ви прямо зараз виберете самі любити себе, але не з почуття егоїзму. Важливо, що це у вас відкриває стан потоку. Якщо ти не любиш, а просто тебе люблять, у тебе буде пустота, і ти не зможеш її нічим заповнити, ти не будеш знати, чим відповідати. І у тебе буде формуватися вина, довг, відчуття того, що ти щось не додаєш.
І в цьому і формувалось те, що передавалось поколіннями. Головне, щоб тебе любив партнер, все інше, як вийде, як буде, як станеться. І багато жінок, багато чоловіків погодилися бути любимими, але не люблячими, продовжуючи залишатися у стосунках. Хоча б мене люблять. Ну і що, що я не вмію любити? Я буду вимагати. Кожна людина має намагатися відкрити взаємне почуття любові, але воно не відкривається. Коли є ось така модель, яка передається із покоління в покоління, треба, щоб тебе любили. Треба, щоб ти знайшла половинку. А насправді людина шукає себе цілісну. І тоді людина, коли вона не цілісна, прислуговує, догождає, робить так, як хтось хоче. Фокус на тому, щоб тебе любили. Я служу заради любові. Я є раб того преславутого почуття любові. І це переконання, яке не принесло розвитку і ресурсу. Це ілюзія. І люди глибоко розвили стан жертви заради того, щоб їх любили, не отримавши нічого, окрім пустоти, відчаю, відчуття обезцінення, невдячності, глибоку тривогу, сум, не отримавши нічого взамін. Тому що любов, вона про інше. І якщо людина може пояснити, я люблю тебе, тому що ти хороший, це не любов, це користь. А якщо ти поганий, я тебе не люблю. Я люблю тебе, тому що ти мені завжди допомагаєш, це знову користь. Любов, вона не має пояснення у своєму сенсі. Любов – це ширина, вона або є, або її нема. У цьому сенсі нам не потрібно бути кимось іншим, щоб нас хтось любив, бути хорошим, ідеальним, правильним, вислужитися нам це не потрібно. Якщо людина відчуває любов, вона приймає того, кого вона любить, цілком і повністю, без остатку. І якщо людина відчуває егоїзм, бажання підчиняти інших у такій любові, Людина буде казати, коли ти такий, я тебе люблю, коли ти такий, я те ще більше. І так ви програмуєте своїх дітей. Істинна любов, вона цілком і повністю. Вона всередині, вона без табу. Відчувайте глибоко усередині себе потребу істинної любові, потребу вашої душі стати люблячою, любити. І ви навіть можете собі сказати, я відмовляюсь від того, щоб бути любимим кимось. Я хочу просто відчувати. Важливо, щоб я відкрила, відкрив у собі стан люблячого. Відчувайте, як відкривається поле. Усвідомлюйте це глибоко у своєму серці. Відчувайте зараз потребу вашої душі, істинну потребу. І ця медитація на відкриття почуття любові. І кожна людина знає, як це бути люблячим. Це десь глибоко в першоджерелі. Ми не знаємо, це вже створено в минулому, чи це стан, який буде тільки створюватися в майбутньому. Ми не знаємо. По факту нам не потрібно це знати, тому що всі події відбуваються одночасно. І те, що відбувається в майбутньому, одночасно ми вже відчуваємо. Це вже є у нашому теперішньому. І, по суті, ми вже готуємося до цього, не усвідомлюючи, що прямо зараз іде підготовка до цього майбутнього. Вона йде, вас відточують, як алмаз. І тут під словом люблячий стоїть не ти сам. Сижу сам себе люблю, це про те, що я пустий. Люблячий – це віддати себе світу, це подбати про себе, це подбати про своє тіло для того, щоб розчинитися у своєму світі, у всесвіті. Відчуйте, як ваше поле зараз з'єднується з пространством. Немає обмежень, твоє і моє, чуже, рідне. Все пространство єдине, цілісне.
І якщо ви істинно люблячі, ви можете відчувати любов до всього, що є у цьому світі, без вибору. Любов – це не про ментальний вибір. Любов – це про те, що я люблю все те, що мене оточує. Це не про вибір, який робить голова. Любов – це стан, у якому ти вчишся відчувати. Ти любиш світ, ти любиш людей, ти любиш проявлення тих людей. Ти любиш все, що є в світі, тому що все, що є в цьому світі, воно створено енергією. Істинна материнська любов, вона любить у дитині все. Попочку, пузік, щочки, здорову, нездорову. Материнська любов любить все. І якщо вона любить тільки частину, це не любов, це вибір. Любов і вибір – це різні речі. Розслабляйтесь. Коли ви відчуваєте радість, ви не вибираєте, що вас наповнює цією радістю. І тебе починає наповнювати радістю абсолютно все. Те, що ти йдеш, дивишся, слухаєш, чуєш, відчуваєш, усе це приносить тобі радість. І якщо ти не відчуваєш сьогодні радість, навіть тоді, коли вчора тебе радувало щось, сьогодні ти вже не можеш відчути. І усі високовібраційні стани, вони тому і високовібраційні, тому що вони не мають вибору. Вони є як стан, вони не передбачають роль судді, коли ти віддаєш себе всім. Але якщо ти починаєш вибирати, кому і з ким розділити цей стан любові, це про ментальні пастки, це про користь, це про достоинство, гідність, претензії. Це все на рівні менталу. Це не про душу, це не про серце. І коли ви зараз відчуваєте певний стан, ви ж не знаєте, на яких конкретно людей його буде розширено, хто це буде відчувати, а хто ні. Вам без різниці, ви просто в стані наповнення. І зараз поле огортає вас.
Поле зараз огортає все, що є в пространстві. Ви ж не кажете зараз, я зараз цей блокнот охоплю своєю енергією, а телефон не буду. Це було би дивно. Так само було би дивно, як жінка говорить, я говорю, наприклад, я люблю свою дитину, а інших ні. Я люблю свого чоловіка, а інших людей ні. Значить, ти, в принципі, не здатна на таке почуття, як любов, якщо ти все ще продовжуєш робити вибір і розділяти. Усвідомлюй це зараз. Аналізуй. І нехай все те, що було у твоєму полі, зцілюється на рівні енергії зараз. Аналізуй, переусвідомлюй, що зараз відбувається з тобою і твоїм полем. Не створюй у своєму житті залежності, тому що коли ти відчув, що тебе люблять за то, за то, за то, ти створюєш залежність, якщо ти зрозумів, що тільки за це тебе варто любити, і ти втрачаєш себе як особистість. І важливо, щоб ти розумів, що з цих станів формується почуття безглуздості, тупіка, і ти не знаєш, як діяти. І сьогодні ми з вами пішли в глибину для того, щоб ви усвідомили, що відбувається у вас, у ваших стосунках, і якщо ви любите свою дитину тільки за те, що у вас є певна дитина з певними якостями, але ви не любите інших, ви не люблячі. Аналізуйте. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох і повертайтеся в тут і зараз. Ті, хто були до кінця медитації. Аналізуйте, друзі, пропишіть свої відчуття, що ви відчували. Перепрослухати ще раз медитацію можна на телеграм-каналі, ютуб-каналі. Напишіть свої усвідомлення, що ви відчули, які інсайти ви зловили.
Що ви відчуваєте зараз? Які емоції вас наповнюють? Що ви відчуваєте до свого партнера? Що ви відчуваєте до своїх дітей? Все це дуже важливо. Бути в моменті, відчувати себе, відчувати простір, відчувати енергію. Обнімаю кожного з вас. І я люблю вас із любові до вас. Стукаю у ваше серце, щоб воно проснулося, щоб в ньому зародилося життя, щоб ви відчули свою душу, і щоб ви відчули себе жінкою, чоловіком. Кожна душа важлива для цього світу. Кожна душа і є світ. Кожен з вас формує колективне поле. І я бажаю, щоб ви не стали частиною інформаційного простору, який бажає сформувати вас. Формуйте себе як особистість в першу чергу. До зустрічі, друзі!